чи будь-яка інша. Оце буде небезпечно.
В продолжение вот экономического вопроса, вот важный вопрос энергетической зависимости Украины. Да? Вот если раньше <coughs> мы зависели только от газа, да, то теперь мы стали зависеть от электроэнергии, которая идет из России, да, какое-то время там от угля зависим, который идет из России, по-прежнему от газа, который идет из России. <laughs> И говорят о том, что еще и атомная наша энергетика тоже зависит от России. Вот э, насколько сейчас вы видите это, в этом опасность, может, ее и не существует. Вот как-то так случилось, что за время войны мы не просто дистанцировались, а как-то даже еще и приблизились странным образом вот к этой зависимости. Углубили и расширили, что называется.
Дуже важливе питання, і якщо от визначати, наприклад, три ключові реформи, які нам треба зробити, то гарантовано в число трьох потрапляє реформа енергозбереження. І з ключовою метою забути про російський газ взагалі. Я про це писав на протязі останніх чотирьох років постійно. І стверджував, і зараз стверджую, що російський газ нам не потрібен. Взагалі не потрібен нам російський газ. У нас достатньо власних енергетичних ресурсів. Якщо провести ревізію, кому вона належить, як вони використовуються, включити програми енергетичної ефективності підприємств, щоб не гріти повітря в величезних цехах, а берегти, включити енергозбереження на всіх рівнях, від будинку, від невеличкого міста, аж до крупних підприємств, то три, максимум п'ять років, зараз я думаю, що років три, якби почали завчасно, ми забули про тему російського газу. Російський газ потрібен тільки на металургійних, на хімічних підприємствах, які частково належать самим росіянам, а інша частка – це олігархи. Ребята, вперед на ринок. За вас і за ваш бізнес не відповідає держава. Якщо ви банкрутуєте, значить купить якийсь індус чи німець і зробить його прибутковим. Тому це не відповідальність держави. Це перша стратегічна частина. Ми повинні забути за російський газ і крапка. Ми можемо без нього обійтися, використовуючи ту енергію, яка в нас є і якої немає в інших країнах Європи. От якщо порівняти об'єктивно те, що Бог дав Україні, і річки, і вугілля, і малі річки, ну і те, що вже було збудовано, найпотужніші атомні блоки, яких немає таких по потужності в усій Європі, то очевидно, що ми можемо цим скористатися. Друга частина, ви того торкнулися, це оті енергетичні проекти, контракти, які зараз прямо підписані з Росією. Я вважаю, що вони аморальні. Моя позиція: за жодних умов ми не повинні купувати в Росії вугілля.
А вот какая грань между экономической нецелесообразностью и аморальностью? Вот, извините за...
Ви знаєте, я думаю, що в кожній родині Під час Другої світової Великої Вітчизняної хтось загинув з близьких, з рідних. В моїй родині багато загинуло. От е, та етика, яка передалася от по нашій родині, ну, я думаю, по іншим, вона не припускає прийняття гуманітарної допомоги від фашистського правительства, да? Купівлю уряду у Гітлера, тобто купівлю вугілля у Гітлера. Ну, те, що буде зима, і те, що треба сформувати енергетичний баланс, уряду Яценюка було відомо, як тільки його призначили, правда? Ми ж не віримо в те, що зима, зима приходить неждано. Тобто вона ж відомо, що буде десь на рубежі грудня.
Ну, в это точно не верю.
А, а наприкінці жовтня треба буде включити вже опалення. Це ж ясно всім. Да? Працювало Міністерство енергетики, яке проводило відповідні розрахунки. Очевидно, що тоді, в березні, в квітні, травні, треба було вивчити ринок вугілля, заключити відповідні контракти. Треба з ЮАР, треба з В'єтнамом, треба з Австралією, з ким завгодно, але не з Росією. І якщо хтось скаже, що це буде дорожче там, то я знаю, що буде дорожче. Але отут включається мораль. Тому що брати вугілля чи взагалі торгувати з тим, хто вбиває твоїх людей, твоїх дітей, в моєму розумінні це аморально. Ворога треба вбивати, а не торгувати з ним. Тому неприпустимо.